Привіт, малята! Мабуть, усім відомо, що для того, аби добре почуватись та мати міцне здоров'я, слід гарно харчуватись. А для цього, малята, потрібно знати, які продукти для нашого здоров'я корисні, а які не дуже, або навпаки, шкідливі для нього. Усі маленькі діти та й дорослі також незрідка полюбляють чимось поласувати, наприклад, морозивом, цукерками, шоколадом, тортиками та тістечками. Проте діти не всі, на жаль, знають, що такі ласощі завдають нашому здоров'ю чималої шкоди. А вітаміни мають неабияке значення, адже від них ростуть, стають міцними та сильними. У світі є дуже багато корисних, смачних та солодких продуктів. І їсти їх можна, малята, скільки завгодно. Що це за солодощі? Так, це фрукти, молодці. Це яблуко. Воно солодко-кисле, смачне, тверденьке. А це грушка. Вона дуже солодка, соковита, м'яка. Це банан. Він солодкий, м'який, ніжний, піскуватий. А це апельсин. Він смачний, солодкокислий, дуже соковитий. Ось такі фрукти. Дітки, чи потрібно нам уживати ці ласощі? Так, звичайно. А які вони? Вони смачні та корисні, правильно. А ще, діти, вони містять дуже багато вітамінів. Ви, мабуть, помічали, що тому, хто захворів, завжди приносять солодкі фрукти. Як ви думаєте, для чого це роблять? Вірно, якщо хворий поїсть фруктів, то він швидше одужає. Дітки, є й інші дуже корисні та смачні речі, дари природи. Це горіхи, мед, сухофрукти, курага, родзинки, чорнослив, різні ягоди. Хто з вас їх полюбляє? Молодці! А для чого ми повинні їх уживати? Так, вони містять дуже багато вітамінів. Ось які ви розумнички мої. А зараз, дітки, я пропоную зробити вам аплікацію Скатертинка самобранка. Про фрукти. Дітки, для аплікації нам потрібний кольоровий папір, серветки, клей. Подивіться, я спочатку виклала фрукти на скатертинку, розмістила їх так гарненько, а потім беремо кожну детальку і намазуємо клеєм і приклеюємо. І так, дітки, ви пам'ятаєте, що фрукти обов'язково треба вживати в їжу. Це корисні продукти, так, дітки? Так, ну що, будемо з вами так працювати? Ну й добре. Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Скатертинка самобранка». А допоможуть вам в цьому ваші батьки. Тож до побачення, мої любі, на все добре!